Щойно був недалеко у нас тут тік є, я був там, міряв вологість. вісім з половиною дев'ять вологість. Якщо вірити їхньому вологоміру. Забув ще сказати, що це соя Олександра Луценка. В нього купляли, купляли як Аполло. Навряд чи це Аполло, оскільки ми ще докуповували Аполло. Я вже це говорив в попередніх своїх відео. Вона цвіте білим і вона має зовсім іншу, зовсім іншу вегетацію, зовсім інший вигляд, зовсім інший цвіт. Вона цвіте білим. Ну, це не Аполло, але я вам скажу, це непогана соя. Це непогана соя, і це і Аполло, я вам скажу, також непогана соя. Оскільки її, її там трошки хають, до неї просто треба свій підхід. Вона не буде як, як наприклад, от від Олександра Луценка, оскільки тут у нас зовсім соя якась простіша, вона у, у посіві. Вона має, скоріше всього, що вона м, напівдетермінантна. Е, Якщо є таке визначення, здається, є. Бо є там і детермінантна, є детермінантна. Ну, оця десь посередині. Оскільки вона ніби гілкується, ніби росте, і вона ще, от бачимо, зелені листочки по ній. Тобто вона ще частково вегетує. Але з такою спекою пережила, дає врожай. Ну, приблизно я вже для себе знаю. Якщо додивитесь відео до кінця, то я вже більш точно можу сказати про урожайність. Комбайник працює. Звичайно, якби була флекс, він би допрацьовував краще, але маємо те, що маємо. Спасибі Богові за це. І тим людям, які послухали, оскільки важко знайти комбайн в нашій місцевості взагалі, а за флекс я взагалі мовчу. Друзі, хочу ще показати вам ось таку гривку залишили з трьох, з трьох соїн, стебелин. І тут такий, те, що корінець, зараз вам покажу, у нас е, працювали мехістік соя, е, не знаю, в чому причина, по любі, ну, яка причина не була, вони не спрацювали, ці бактерії. Можливо, підробка, можливо, погодні умови, спека, ну будь-що. Перший раз соя на цій ділянці. Але що хочу показати. Е, ось, е, нагадаю, це соя від Олександра Луценка, ось вона в одне стебло. Висота її приблизно десь сантиметрів п'ятдесят, сімдесят. Е, ось вона в одне стебло, і на ній я порахував двадцять стеблин, е, двадцять бобів. Деякі відкриті вже, деякі. Ось така ось з слабим гілкуванням. Ну, три, гіл, три гілочки, але слабке воно. Е, тут було двадцять п'ять бобиків. І от останній екземпляр. Потужні дві гілки. І тут сорок бобиків. Всі по три, ну, на відсотків дев'яносто п'ять, всі по три зернинки. Деякі вже розлущені. Але що характерно, люба соя, ну, ця також, от її вологість вісім з половиною дев'ять, при нормі там дванадцять чотирнадцять. А сама вона по собі ще стебло вологе. І оце вологе стебло створює отакі от кучі, як на задньому плані. Воно не може справитись січкарня комбайна.
З таким вологим стеблом. Тому е, недозрівші, отут зверху є бобики, це також втрати. І зараз, якщо підійти до самої кучі, там дуже багато зелених бобиків, які також це вважаються втратами. Тобто десикацію треба робити в будь-якому випадку. Не знаю, які, як рік на рік не приходиться, оскільки сам Олександр Луценко казав, що вона вся доходить і все нормально. Але бачимо на прикладі своєму цьому року, цього року спека, відсутність вологи. Я не знаю, звідки ще сухе стебло в неї. Скоріше за все, що ранній посів дав потужну кореневу систему, яка дотягнулася до якихось вологих ґрунтів, запасів вологи, хоча був соняшник, навряд чи там якісь запаси були. Але отут от запах, запах оцієї стерні, дивіться, оце все зелене, це все наші втрати. Тобто без десикації обійтись практично нереально для такого важкого року. Ну і для підстраховки, я так розумію, і для себе, що десикацію постійно треба робити хоча б для бобів. Щоб боби дійшли, стебло вже це не чекати, поки стебло дійде, а боби, щоб вимолочувало. Бо сухі вимолотило, а зелені на місці. Ось гляньте. Ну, прямо видно. Сухі в бункері. Тому втрати тут, ну, як мінімум, одна третя. Це те, що від землі жатка не добирає, і верхи, які не дійшли. Така ситуація. Жнивуємо далі. Друзі, приблизно порахував втрати, які залишаються в полі. Підтвердження своїх слів, що десь не менше тридцяти відсотків. Це ось, наприклад, від одного-двох стрючків, які залишаються, до раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім стрючків. Тобто в середньому на кожному Не до кін-, не до кінця зрізаному стеблі сої залишається десь приблизно п'ять плюс-мінус соїнок. Бобиків, верніше, не соїнок. А тепер дивіться, це те, що про низ я говорив. А тепер подивіться без десикації, що у нас верх говорить. Я тут зелені підбирав. Ось, наприклад. Верх іде мінімум дві-три. В середньому я порахував також три зелених. Тобто виходить в середньому вісім штук втрати. Е, лущину я не рахую, оскільки та, що потріскалась, вона, та, що тріскається, вона буває, що в тих, що не підрізаються, ті, що перші дозрівали. Тому я її не рахую, але вісім при середній кількості бобів на одній зернині це десь приблизно двадцять п'ять тридцять. Тобто виходить, що десь двадцять п'ять-тридцять відсотків це тільки по, так, по самим простим підрахункам це втрати. Ну, ще може там якісь втрати комбайна бути. Ну, я кажу, тридцять відсотків. І це тридцять відсотків це, це дуже багато. Тому будемо робити висновки. Будемо старатись зменшувати її ці втрати. Щоб ось таких от кучугур не було у нас більше. Перший рік сіємо, перший рік пробуємо. Не знаю. Принаймні ми з урожаєм, слава Богу. Все, щось є вже з комбайном, йду допомагати.